Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні знімаємо відеоролик на тему болгарських гідророзподільників. Виникла тут у нас одна проблема з ними, з даними гідророзподільниками, і ми шукаємо вирішення. Можливо, хтось з клієнтів, хто вже купував, стикався з такою проблемою і нам підкаже, в чому все ж таки заключається суть даної проблеми. Получається, що в нас купляв у нас клієнт ось такий гідророзподільник, три секції, болгарський 80-ка, і після декількох днів роботи, тобто 2-3 дня роботи, і ось тут в задній кришечці назбирується масло. Після того, як тут назбирується масло, воно починає все підзапотівати і пропадає фіксація плаваючого положення. Зараз я тут детальніше вам покажу. Ми замінили тут ущільнююче кільце, але я не впевнений на 100%, що проблема була все-таки в ньому. Не знаю. Можливо, хтось вже стикався з таким, ще раз повторюсь, і підкаже. От тут у нас є ось така от кришечка, ось тут назбирається масло. От сюди воно тут все підтікає. Тут у нас є, ну тут треба розбирати таке ущільнююче кільце, яке піджимається такою металевою шайбою. Ми ось ці кільця резинові замінили. Зараз, а ну, Андрій, потримай, я зараз покажу, щоб детальніше зрозуміли. Зараз, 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 секундочку. Трохи не підготувалися. Так. Є в нас ось тут ось така от, зараз покажемо. Ось така от шайба, покажи ближче. І ось тут є в корпусі сидить таке резинове ущільнююче кільце. Воно йде з двох сторін, з одного боку піджимається ось тут цією шайбою, і з іншого таке саме ось тут. Є. Ми ось ці кілечка ми замінили. Ось ці, але ну, не можемо, на стенд підключили. Зараз покажемо саму провірку, але не знаємо, ну, поки не назбирується, але клієнт каже, що це за 2-3 дня роботи. Можливо, хтось вже, ще раз повторю, стикався з такою проблемою, в чому саме вирішення її підкаже. І якщо хтось підкаже, знайде дійсно причину, ми відправимо йому в подарунок пару LED-фар на його вибір. Зараз покажемо саме підключення і даний розподільник. І так.
Так, ось це той розподільник, ось ця секція проблемна. Ой, секунду. Зараз, секундочку. Так. Тобто гідророзподільник працює все добре. Є плаваюче положення, фіксація, все. Тиск накручений 150, до тиску ніхто не лазив. Ну, ось така. І ось тут через 2-3 дні роботи ось тут в ковпачку назбирується масло. Тому, хто знає, як вирішити цю проблему, пишіть в коментарях або можете набрати, зателефонувати. З нас гарантовано отримаєте пару LED-фар на ваш вибір, який вам буде завгодно, який захочете. Ось такий нюанс перший, який трапився з даними гідророзподільниками. Самі вони по собі досить практичні. Я взагалі, це перший гарантійний випадок, який трапився в нас за декілька років. В загальному, тобто за рахунок цієї простоти, немає проблем з цими всіма підтіканнями. Ось це перше появилося. Але знову ж таки ви втрачаєте те, що він не вибиває на підйом і опускання. За рахунок того, що немає автоматики. Але він простіший і, скажімо, надійніший і по термінах служби, і по комфорту також. Тому пишіть свої коментарі. Дякую.